У ніч проти 25 жовтня ворог атакував Україну шахедами. Під ворожим вогнем опинилась Хмельниччина, а саме Славутська громада. Зі слів міського голови Славути Василя Сидора, у громаді багато пошкоджень.
Є багато пошкоджень на території Славутської громади, тому будьте максимально уважливі, всі служби вже працюють. Послуги ми і тепло, і газ, і воду будемо надавати. Надається допомога зараз тим людям, що пострадали, і сьогодні лікарня, всі працюють в лікарні спеціалісти. Будемо працювати над відновленням.
За уточненою інформацією Хмельницької ОВА, в Шепетівському районі внаслідок збиття ворожих повітряних цілей відбулось їх падіння на території об'єкта критичної інфраструктури. Вибуховою хвилею пошкоджено нежитлові приміщення, житлові будинки та транспортні засоби. Нині вже відомо про 16 постраждалих мешканців з різними тілесними ушкодженнями.